Є знижки до Дня Незалежності на Декателен 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, доповнюйте нашу інформацію, що дадуть Україні F-16 в тій кількості, в якій вони, звичайно, є на зараз. До кінця року їх буде більше. І як вони поміняють, зокрема, всю систему протиповітряної оборони України, повітряні сили. Просто ще раз користуючись нагодою, хочу привітати. Вони вчора святкували 20 років, і їм шалена дяка за те, що ми живі, от можемо з вами зараз розмовляти.
Так, вони дійсно будуть допомагати засобам протиповітряної оборони знищувати повітряні об'єкти, які є засобами ураження з боку російських окупантів, але не всю номенклатуру. В тій кількості, в якій вони будуть використовуватися, це окремо взяті будуть напрямки повітряного перехоплення ворожих засобів ураження, які обмежуються, наприклад, такими засобами, як крилата ракета дозвукового типу. Тобто для перехоплення Х-101-555 або КРМБ «Калібр», так, вони цілком для цього придатні. Також вони можуть використовуватись для перехоплення «Шахед-136», хоча там є свої ризики, оскільки «Шахед-136» – це досить повільна ціль для F-16, і тому по ним треба буде працювати або на віддаленні, або в близькому бою, використовуючи автоматичну гармату. Тому все ж таки краще на віддаленні, але невідомо, як дійсно наскільки ефективно будуть саме малого радіусу дії ракети в даному випадку відпрацьовувати по таким об'єктам, як «Шахед-136». В принципі, ці літаки можуть бути використані також для знищення Су-34, основних носіїв коригованих авіаційних бомб, і діяти точково і полокаційно. Тобто вони одночасно не будуть підтримувати всю лінію боєзіткнення, ми це розуміємо, тому що їх поки що замало. Ну і звісно ж вони можуть бути сконцентровані для окремо взятих операцій на якійсь окремій ділянці, щоб максимально сприяти успішним діям Сил оборони України саме на цих окремо взятих ділянках. Коли їх стане більше, звісно ж, тоді буде і ареал дії значно розширений.
Зараз хочемо додати інформацію для безпосередньо наших глядачів. Воїни 44-ї окремої механізованої бригади потребують квадрокоптера Mavic 3. З його допомогою зможуть ефективніше вистежувати і нищити ворога. На придбання необхідного апарату оголосили збір у 165 тисяч гривень. Підтримати воїнів можна, перерахувавши кошти за QR-кодом, який зараз глядачі бачать на екрані. Також ми публікуємо номер карти. Ви впродовж глядачам, я зараз звертаюсь до вас, ви впродовж нашої розмови із Олександром Коваленком можете допомогти нашим захисникам. Пане Олександре, повертаючись до розмови, в Криму усього 5 військових аеродромів. Два з них фактично залишилися без літаків. Це росіяни так реагують на появу F-16 в Україні.
Не тільки F-16, бо ми ж бачили, як починаючи з фактично другої половини квітня цього року по російським аеродромам, які базуються на тимчасово окупованому півострові Крим, почало прилітати. І спочатку прилітали це балістичні ракети «Атакамс», вони виносили саме компоненту великого радіусу дії їх засобів протиповітряної оборони. Зараз вже прилітає дозвуковий компонент і навіть дрони «Камікадзе», які запускаються з території України саме в напрямку тимчасово окупованого півострова Крим. Тобто зараз в 2024 році відбувається той процес щодо аеродромів та російської тактичної авіації в Криму, який відбувався свого часу в 2023 році стосовно щодо Чорноморської флотилії. Створюються умови, щоб їм там було екстремально небезпечно знаходитись. І дійсно вони намагаються евакуювати свою авіацію зараз з Криму. Я не дивуюся, якщо до кінця 2024 року з російської авіації в Криму станеться те ж саме, що і з російським флотом в 23-му. Вони втечуть з півострова. І от коли на півострові не буде працювати, ну, фактично там не буде флоту, там не буде тактичної авіації, там не буде повноцінної ППО, ось тоді можна говорити про високоефективне використання F-16 для виконання інших точкових філігранних задач по півострову.
За російською класикою тут хочеться додати, що коли там нічого із перерахованого вами не залишиться, залишиться телебачення, але і над цим ми в тому числі теж медійники працюємо.
Збивати російські ракети Україні можуть допомогти союзники, члени НАТО. Про це заявив Володимир Зеленський. Президент зазначив, що ракети окупантів, хоч і націлені на Україну, летять у бік НАТО, і держави Альянсу могли б долучитися до ліквідації цієї зброї. При цьому Володимир Зеленський розуміє, що союзники побоюються надмірної ескалації, однак українським дипломатам вже доручено працювати над тим, аби Захід підтримав позицію України. Дипломатична робота триватиме, зокрема в рамках Ради Україна-НАТО.
Ми повинні проробляти ще технічні можливості, і щоб було застосування іншої авіації сусідніх країн проти тих чи інших ракет, які направляються. Так, вони б'ють по Україні, але вони діють у напрямку наших сусідніх партнерів, безумовно, передусім країн Альянсу. І мені здається, що це рішення, воно, напевно, для партнерів складне. Вони завжди бояться зайвої ескалації. Ну, ми боремось з цим, будемо працювати над цим, і у нас, я вважаю, є Непоганий варіант нашої Ради Україна-НАТО.
Близько 10 літаків F-16 зможе застосувати Україна на полі бою цього року. Такі прогнози робить американське видання New York Times. Журналісти посилаються на анонімне джерело серед американських посадовців. За його даними, українські пілоти вже беруть участь у невеликих операціях, звикаючи до виконання реальних завдань на F-16. До кінця року в Україні буде два десятки льотчиків, які вміють літати на винищувачах західного зразка, по два льотчика на одну авіамашину.
Винищувачі F-16, які отримала Україна, обладнані системою раннього попередження про ракетний напад виробництва данської компанії «Терма». Авіаційні експерти ідентифікували її компоненти на відео з презентацією літаків, повідомляє сайт «Мілітарний». Комплекс самозахисту «Терма» дає змогу завчасно виявляти ворожі ракети, що атакують F-16, і протидіяти їм. Датчики системи забезпечують майже повне сферичне покриття простору навколо літака. Інформація від них надходить до бортового комп'ютера, а той визначає найбільш ефективну послідовність відстрілу пасток, які відволікають на себе ракету.
Тут варто додати, що F-16 вони розширяють можливості українських військово-повітряних сил, захисту українського неба. Вони збільшать кількість і якість ударів по стратегічних об'єктах в російському прикордоні, скупченні російських військ і російських складах БК. Зараз з нами на зв'язку Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету із питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Арсенію, вітаємо вас.
Да, вітаю, добрий ранок, студія, добрий ранок, Україна.
Якщо розглядати питання появи F-16 в Україні з політичної точки зору, то яке значення це має, враховуючи, що Захід перетнув чергову червону лінію Кремля?
Однозначно, ну якщо ми згадаємо перші тижні, перші місяці війни, коли ми намагалися переконати президент і вся команда, переконати закрити небо над Україною, надати нам відповідні засоби протиповітряної оборони, ті ж саме Петріот, інші, просили літаки, то сьогодні, звичайно, це ще один крок до того, що дійсно Україна билася і просила з перших днів. Тобто це F-16. Мало хто вірив. Якщо ми повернемося там 2 роки тому, то про це навіть не стояла мова. Якщо ми повернемося рік тому, коли президент під час візиту до Північної Європи отримав згоду на отримання від Данії до перших літаків, то звичайно, що однозначно це було проривом. І ось сьогодні, дуже символічно, в День повітряних сил України, президент, нагороджуючи наших пілотів, нагороджуючи наші повітряні сили державними відзнаками, представив перші, я наголошую, перші з майже 80 літаків, які повинні стати на озброєння Збройних сил України. Тому ми дякуємо повітряним силам, і це перший крок до дійсно їхньої модернізації, до їхнього осучаснення. І на шляху до НАТО це показник того, що наші збройні сили, вони трансформуються, вони модернізуються і дійсно стають ближче до того, щоб відповідати стандартам НАТО. І сьогодні, ну, можна сказати, що це великий особистий результат президента, всієї команди в тому, щоб ми стали сильніше, тому що дійсно F-16 є різні модифікації, є різні можливості, які на них сьогодні можуть бути. Ті,
Так, трохи переривається зв'язок.
які прийшли перші в Україну, дійсно до сьогодні можливості, мають достатньо можливості для того, щоб бути ефективними в нашому небі і посилити наші військові спроможності у захисті України.
Так.